Навіщо в Індії люди обкидувалися фекаліями? Чому у США пожежники не стали з'ясовувати причину колосальної пожежі? Та чи вижили спортсмени, в яких влучила блискавка просто на футбольному полі? Це новини, які справді вражають. У Індії феєрично пройшов фекальний фестиваль під назвою «Війна Пікадала». Його сенс у тому, що люди збираються на вулицях, аби покидатися одне в одного сухим коров'ячим лайном. Нагадаємо, що корови у Індії недоторкані та священні тварини, які охороняються законом. Там коров'яче м'ясо не їдять, а за вбивство тварини світить пристойний строк, як за вбивство людини. Тому чому б не використати таку можливість і не отримати кілька разів по обличчю священними коров'ячими кізяками? А якщо пропустили цього року, можна прийти наступного. Цей фестиваль щорічний. Каліфорнія у вогні. Велика пожежа спалахнула в окрузі Вентура і блискавично поширилася через сильний вітер і суху погоду. За одну ніч вона охопила близько восьми гектарів лісосмуги, а тоді дісталася й до приватних будинків. У результаті вогонь зруйнував понад сто тридцять об'єктів нерухомості, а близько ста пошкодив. У деяких районах оголосили обов'язкову евакуацію. Дехто з місцевих мешканців навіть отруївся їдким димом. Пожежники досі не встановили причину займань, аргументуючи це тим, що не мали часу з'ясувати обставини, оскільки потрібно було швидко гасити вогонь. Не лише у Каліфорнії рятувальники боролися з вогнем. Пожежа охопила і ліси поблизу Нью-Йорка, а причиною займання стала сильна посуха. Під час приборкання стихії загинув вісімнадцятирічний волонтер. Хлопець добровольцем прийшов допомагати прибирати листя, сухі дерева і чагарники, які, ймовірно, могли стати причиною загоряння, але на нього впало дерево. Кадри, які можуть шокувати вразливих. У Перу під час футбольного матчу блискавка влучила в одного з гравців. Футболісти не поспіхом йшли з поля, бо арбітр призупинив матч через грозу. Але в цей момент блискавка влучила в одного з гравців, а інші від удару попадали. У результаті загинув тридцятидев'ятирічний футболіст, а п'ятеро його колег потрапили до лікарні з серйозними опіками.